Мобілізовані будуть абсолютно всі, окрім тих, хто має відстрочку або бронювання, тому що тепер бойові повістки, ті самі, які на мобілізацію, будуть направлятися Укрпоштою. Сьогодні розбираємо нововведення в законодавстві. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, зміни в законодавстві, а головне про ваші права та обов'язки і як захищати свої права, коли ваші права порушуються. тридцятого липня Кабінет міністрів України прийняв і відразу оприлюднив постанову Кабінету міністрів за номером дев'ятсот шістнадцять, згідно якої кардинально змінили порядок вручення бойових повісток, тих самих мобілізаційних повісток, після вручення яких людина або має бути мобілізована, або наступає кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації за статтею триста тридцять шостою. Не дивлячись на те, що змін насправді небагато, всього лише на три аркуші, але насправді ці зміни тягнуть за собою цілий ряд змін, таких як нові розшуки, нові кримінальні провадження і цілий ряд нових обов'язків для певної категорії осіб. Тож давайте розбирати детальніше, сідайте зручно, будемо говорити. Ну, звісно ж, нагадаю, що обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви досі на нього не підписані. І, звісно, напишіть коментарі, що ви думаєте стосовно ось таких запроваджених змін Кабінету міністрів України, як ви взагалі ставитесь до того, що тепер мобілізація буде відбуватись через повістки на Укрпошту. Ну і для того, щоб зрозуміти всю глибину цих змін, давайте порівняємо те, як було, і те, як запровадили. І тут, звісно ж, ми починаємо з того, а як раніше відбувався процес мобілізації. І для цього нам відповідь дає постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, де у пункті п'ятдесят восьмому було дуже чітко вказано, що бойова повістка вручається після проходження медичного огляду і визначення ступеню придатності до проходження військової служби у центрі комплектування, тобто не десь на вулиці, не під час перевірки документів на блокпосту, не шляхом вручення вам такої бойової повістки десь там, де вас зупинили, а виключно у центрі комплектування уповноваженою на те особою, тобто не будь-ким. Але які ж зміни прийняли? І тут ми чітко бачимо, що постанова за номером дев'ятсот шістнадцять внесла зміни у той самий вісімдесят восьмий пункт, і тепер цей пункт звучить так, що на основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору у разі потреби, цього раніше не було, резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби вручається під особистий підпис або надсилається районним міським територіальним центром комплектування соціальної підтримки засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладання та повідомленням про врученням з повідомленням про вручення на адресу їх місця проживання. Тобто тут ми з вами бачимо, що тепер не обов'язково бути присутнім в центрі комплектування, аби отримати таку бойову повістку. Така бойова повістка може вам бути направлена на Укрпошту. Про те, скільки вона там буде зберігатися, як дізнатися про неї і це інше, ми з вами обговоримо пізніше.
Але давайте зараз ось пройдемось по цьому моменту і визначимось, хто точно отримає такі бойові повістки і вже дуже скоро, а кому вони не надійдуть. І ще один важливий момент, на який варто звернути увагу, це те, що така повістка направляється не за місцем реєстрації, а за місцем проживання. Чому я на цьому заакцентувала увагу? Тому що тут варто згадати про той обов'язок, який стосувався оновлення даних. Одним із пунктів для оновлення даних це було фактичне місце проживання, тобто просили повідомити, а де ви реально проживаєте, куди вам реально треба направляти повістки. І ось тут, як то кажуть, у центру комплектування і буде база оцих адресів, куди треба направляти такі бойові повістки. Але і це ще не все. Тут хочеться згадати про ту категорію військовозобов'язаних, які категорично відмовлялись скачувати резерв, не оновлювали свої дані, тому що десь вони почули, що якщо вони дані не оновлять, Т Ц К про них не дізнається і не дізнається їх реальну адресу. Але і це навіть передбачили у чинному законодавстві у пункті тридцять четвертому постанови п'ятсот шістдесят, де також чітко вказали. Повістки про виклик резервістів та військовозобов'язаних до центру комплектування і інших, скажімо так, установ та організацій направляються засобами поштового зв'язку рекомендованим відправленням на адресу місця проживання після завершення шістдесяти днів, відведених для уточнення своїх даних, у тому числі адреси місця проживання. А у разі неуточнення даних протягом шістдесяти днів адреса проживання повістки може надсилатися на його адресу, зареєстровану, задекларовану місця проживання. Тобто тут ми бачимо, що неважливо, уточнили ви дані чи не уточнили ви дані, ви все одно перебували на військовому обліку, тому що коли вам виповнило сімнадцять років, ви все одно йшли і ставали на облік призовників, тому що для вступу в інститут ви зобов'язані були стояти на військовому обліку, і саме на оту першу адресу вам, можливо, і прийде така бойова повістка, тому що то було задекларовано ваше місце проживання. А те, що ви не оновили дані і не повідомили свою актуальну адресу, цей обов'язок і ця відповідальність залишається, скажімо так, на ваших плечах. Яка адреса була у Т Ц К, на таку вони бойову повістку і направили. Ну а тепер, як то кажуть, ідемо далі і давайте ще детальніше розберемо, хто точно отримає таку бойову повістку. На щастя, як і раніше, чинним і досі залишився той момент, що бойова повістка може вручатися або направлятися засобами поштового зв'язку виключно тим, хто пройшов військово-лікарську комісію. І тут ми з вами згадуємо, що термін дії В Л К один рік. І якщо у вас є В Л К, вона ще станом на сьогодні дійсна, і ви, можливо, її пройшли шість місяців тому, і якимсь магічним чином вас не мобілізували, але у вас немає підстав для відстрочки, чи немає підстав для бронювання, і ви не заброньовані, то ви той ідеальний кандидат, якому сто відсотків прийде така бойова повістка. І тут ми вже з певненістю можемо сказати, що особи, які мають оформлену відстрочку або бронювання, не отримують таку бойову повістку, тому що згідно закону вони звільнені від мобілізації, і якщо вони скористалися своїм правом на відстрочку, тобто пішли в Т Ц К і оформили собі ту саму відстрочку, або продовжили її, або особа заброньована і в неї світиться це бронювання у застосунку Резерв Плюс, і Т Ц К знає про таке бронювання, тому що підприємство повідомило, таким особам бойові повістки проходити не будуть.
Але якщо людина перебуває, можливо, в розшуку, або вона просто стоїть на обліку, вона вчасно оновила всі дані, навіть вчасно пройшла військово-лікарську комісію, але чомусь так трапилося, що її не мобілізували на етапі проходження військової служби, таке також буває, то такі особи є першими кандидатами, кому будуть направлятися такі повістки. І відповідно бачимо, що ті, хто не має зараз бронювання або не має відстрочки, однозначно будуть мобілізовані, тим паче, якщо є діюча В Л К в межах одного року. А тепер давайте поговоримо про повістку, яка вже прийшла на Укрпошту. І тут хочеться згадати ситуацію, ту, яка є з такими повістками зараз. Тобто зараз ми знаємо, що повістки приходять на Укрпошту, лежать лише три дні. Три дні може зберігатися повістка на відділенні Укрпошти, а потім повертається до центру комплектування як така, що не була отримана адресатом. І найцікавіше те, що якщо особа не встигла забрати таку повістку, була на лікарняному, у відпустці чи тимчасово, наприклад, виїхала на чотири, п'ять, шість днів у іншу місцевість, а це законом дозволено, це не заборонено, вона фізично могла не встигнути забрати таку повістку, дізнатися взагалі, що вона існує, і відповідно повістка прийшла, людина про неї не знала, три дні вона полежала і повернулася назад до центру комплектування. І це вважається порушенням, як ми вже з вами знаємо із практики, це в резерві плюс засвітиться як виявлені порушення правил військового обліку, зверніться в Т Ц К або вас розшукує Т Ц К через те, що ви не з'явились на пошту і не забрали повістку. І тоді, як то кажуть, з'являється той самий адміністративний розшук, про який ви постійно говорили, що його не існує. А тепер давайте перенесемо ось цю практичну сторону із такими повістками для уточнення даних із бойовими повістками, які також тепер будуть приходити на Укрпошту. І цією постановою дев'ятсот шістнадцятою не внесли ніякі правки стосовно того, а який термін зберігання таких повісток, який спосіб оповіщення про те, що прийшла така повістка. І тут ми розуміємо, що все це буде керуватися тією самою постановою, яка і до цього регулювала порядок отримання повісток Укрпошту. Тобто три дні може лежати бойова повістка, ви навіть можете і не встигнути дізнатися, що вона там лежить і вам треба її забрати, вона повернеться в Т Ц К, але тут уже буде не адміністративний розшук, це вже буде неявка за бойовою повісткою. І як наслідок неявки за такою бойовою повісткою буде кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, тобто ухилення від мобілізації. І ось тут, на мою думку, розпочнеться саме цікаво. Стане питання про оскарження ось таких ось повісток, які приходили, які не отримали, чи, можливо, навіть людину не повідомили про те, що їй приходила бойова повістка, і доведеться оскаржувати все це також в судовому порядку, але вже в рамках кримінального провадження, і це вже, друзі, абсолютно не жарт. І, звісно, як показала судова практика та навіть моя особиста практика оскарження штрафів і таких ось повісток на Укрпошту, так, суди скасовують такі штрафи, суди скасовують такі адміністративні розшуки, які раніше були через ось такі неякісні оповіщення шляхом направлення Укрпошту. І про всі такі позитивні судові рішення я постійно розповідаю в себе в юридичному блозі в Instagram. Якщо ви досі не підписані, дуже рекомендую це зробити, тому що там я розповідаю щодня про різні практичні ситуації, як себе правильно поводити в тих чи в інших ситуаціях. Одним словом, в Instagram розповідаю набагато більше, тому обов'язково переходьте, підписуйтесь, посилання залишаю вгорі.
А тепер давайте повернемось до практичної сторони ось цих повісток бойових Укрпоштою. І тут, як то кажуть, знову опинимось в ситуації, з якої виходу сильно і немає. Якщо ви забрали ту бойову повістку з Укрпошти, ви встигли її забрати, то у вас є обов'язок з'явитися. Якщо ви не з'явитесь, кримінальна відповідальність. Але якщо ви навіть не встигли її забрати, також кримінальна відповідальність. Звісно, є поважні причини неявки за такою повісткою. Якщо вам цікава ця велика тема стосовно поважних причин неявки по бойовій повістці, я обов'язково зроблю це відео, якщо, скажімо так, вам буде цікаво. Тому, якщо цікаво, пишіть в коментарях, ставте лайк на це відео. Я буду розуміти, що тема необхідна для того, аби її розібрати. Наступне відео буде обов'язково про це. Але, як бачимо, наслідки будуть ті самі, що ви забрали повістку і не прийшли, або що ви не забрали і не прийшли. І тільки тоді, якщо ви забрали таку бойову повістку і з'явилися по такій бойовій повістці, для вас не буде ніяких наслідків по кримінальному, скажімо так, провадженню. Кримінальна відповідальність ніяка наступати не буде, але ви тут будете розуміти, що ви будете мобілізовані. Ну а тепер, друзі, давайте підсумуємо ті всі зміни, які відбулись, і декілька моїх порад як від практикуючого адвоката. По-перше, тепер бойові повістки вручатимуться не тільки в центрі комплектування, але й направлятимуться Укрпоштою на вашу адресу, яку ви вказали чи під час оновлення даних, чи якщо ви їх не оновили, за тим місцем реєстрації, яке наявне у центрі комплектування. По-друге, така бойова повістка буде направлятися лише тим, у кого є діюче В Л К в межах одного року. Якщо ваша В Л К п'ять, шість, сім років, три роки і тому більше, повістка направлятися не має, але, як покаже практика, ми з вами скоро побачимо. І така бойова повістка може направлятися усім, хто не має бронювання або не має оформленої відстрочки. Тому якщо у вас є підстави для відстрочки, а ви досі її не оформили, будь ласка, оформіть, якщо ви не плануєте мобілізовуватися, якщо ви не знаєте, як оформити відстрочку, чи вам треба допомога в оформленні відстрочки, будь ласка, звертайтеся, я вам з радістю допоможу, свої контакти залишаю в дописі під цим відео. Наступне – це термін зберігання такої бойової повістки. Така бойова повістка може зберігатися на відділенні Укрпошти лише три дні. Тому, як то кажуть, або перевіряйте поштову скриньку, або йдіть, знайомтесь із своїм поштарем і просіть, аби вона вас повідомляла про те, що вам надходять якісь листи, особливо, якщо це центр комплектування. Ну і тепер моя порада як від практикуючого адвоката. По-перше, я вам рекомендую познайомитись із вашим поштарем і налагодити комунікацію, аби вона хоча б по телефону вас повідомляла про те, що вам надходять якісь відправлення. А буде ще краще, якщо вона вам буде говорити, що це за відправлення, аби ви для себе планували хоча якийсь би план дій. По-друге, однозначно рекомендую скачати застосунок Резерв Плюс. Гірше він вам точно не зробить. Інформація про вас і також є в центрі комплектування, і місце вашої реєстрації вони і так знають, і повістку вони вам і так можуть направити. І відповідно в цьому застосунку Резерв Плюс перевірте, коли і якою датою у вас було останнє проходження В Л К, для того, щоб зрозуміти, у вас є діюча В Л К чи немає у вас такої діючої В Л К. Ну і остання порада така: періодично у застосунку Дія генеруйте собі довідку про несудимість, тому що якщо, можливо, трапилась така ситуація, що вам надходила бойова повістка, А ви навіть не знали, і Т Ц К вже передав ці всі матеріали до поліції для відкриття кримінальної справи. І якщо у вас уже з'явився розшук, уже не адміністративний, а кримінальний, то саме у цій довідці про несудимість буде вказано, є у вас такий розшук чи немає. Сама довідка виглядає ось так, і тут внизу відображається, є розшук чи немає. І якщо ви бачите, що наявна інформація про якийсь розшук, вірогідніше за все, це розшук за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. От такі от зміни нам не приймали. Напишіть, будь ласка, свою думку стосовно цих змін. І, звісно ж, нагадую, що якщо вам необхідно записати нове відео про поважні причини неявки навіть по бойовій повістці, також напишіть в коментарях, аби я розуміла, що тема вам актуальна і для вас її треба розібрати. І обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, аби вони також розуміли, що їх, можливо, очікує у найближчий час.